Слава Ісусу Христу! Сьогодні в рубриці «Відео у дорозі» у цю неділю, двадцяту неділю після зіслання Святого Духа, хотів би поділитися з вами такими короткими роздумами на тему сьогоднішнього євангельського читання. Отже, у сьогоднішньому читанні ми чуємо про те, що Ісус підходить до міста Наїн і біля брами міської зустрічає похоронну процесію, які несуть мертвого юнака, єдиного у матері своєї, що була вдовою. І в цьому місці, дорогі в Христі, браті і сестри, ми бачимо, як зустрічаються дві процесії. Одна процесія смерті, інша процесія життя. Процесію смерті очолює цей мертвий юнак, який в тому моменті уособлює ціле людство. Процесію життя очолює податель життя, той, хто має повноту життя, а це є Господь Ісус Христос. Що робить Христос? Христос підходить до цієї похоронної процесії і зупиняє її, торкається до ношів, до мар і каже: юначе, кажу тобі, встань. Ми бачимо, що в цьому моменті Ісус порушує один старозавітній припис. Він доторкається до тіла померлого. А це означало, що Ісус зробив себе нечистим згідно старозавітніх приписів. Але в цьому якраз і була місія Сина Божого – прийти у цей світ і забрати все нечисте, все гріховне, все те, що спотворювало людський образ, забрати це в людини. Ісус забирає це. І це було прообразом того, що Ісус на хресті візьме на себе гріхи цілого людства. І в цьому моменті ми бачимо, як Ісус доторкається до цих мар і каже: підведися, юначе, юначе, кажу тобі, встань. Подібно Ісус доторкається до кожної людини, яка приходить у цей світ. Доторкається до нас найперше у таїнстві хрещення, де каже: встань, встань з цього первородного гріха, в якому ти перебуваєш. Парадоксально є, дорогі браті і сестри, що ми ніби народжуємося, але ми зразу є мертві, тому що ми приходимо з первородним гріхом у цей світ. Але Ісус доторкається перший раз до нас у таїнстві хрещення і каже: встань, встань з твого цього стану, стану первородного гріха.
І в подальшому Ісус постійно на протязі нашого життя зустрічається з нами. Коли ми є мертві, коли ми інколи самі ледве йдемо шляхами нашого земного життя, а інколи нас, можливо, вже і несуть, як мертвих. І Ісус приходить в наше життя і зупиняє цю похоронну процесію нашого життєвого вибору. Коли ми через наші гріхи, через наш вибір стали мертвими для Бога, і каже: встань, я забираю в тебе всю твою гріховність, всю твою недосконалість, все те, що заважає тобі жити повнотою життя вже тут на землі, тому що те вічне життя, яке я тобі дарую, починається вже тут, на цій землі. Ти повинен вже тут увійти в те вічне життя, щоб бути спроможним увійти в нього, коли ти перейдеш через фізіологічну, біологічну смерть до вічного життя. Бо маємо розуміти, що вічне життя не починається десь там, в небі, після нашої смерті. Ні, воно починається тут, на цій землі. Якщо ми приймаємо те життя, яке дає податель життя Господь Ісус Христос, ми вже тут входимо у вічне життя. Тому нехай, дорогі в Христі, браті і сестри, сьогоднішнє євангельське читання допоможе нам усвідомити потребу зустрічі з Христом, який єдиний має життя в собі і хоче дати це життя кожній людині. Тому шукаємо зустрічі, доторкаємося до Христа у святих таїнствах, у Його Слові, у молитві. І таким чином ми оживемо, оживемо для життя з Богом тут, на цій землі, і для життя з Богом у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!